В ефірі телерадіокомпанія «Рокита». До вашої уваги інформаційна програма «Підсумки тижня». сімнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року відбулося засідання виконавчого комітету Рокитнянської селищної ради. Члени виконавчого комітету заслухали та обговорили двадцять питань порядку денного. Зокрема, про формування попередньої мережі класів та учнів у закладах загальної середньої освіти Рокитнянської селищної ради на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять п'ятий навчальний рік.
На наступний рік у нас планується три тисячі шістдесят вісім учнів, що менше в порівнянні із минулим навчальним роком на сто дітей. До першого класу ми плануємо прийняти двісті двадцять вісім. Знову ж таки, цифра менша. І отже, таким чином ми затверджуємо мережу попередню з кількістю класів сто вісімдесят сім і кількістю учнів три тисячі шістдесят вісім. З цієї цифри три тисячі шістдесят вісім сто двоє дітей перебувають за кордоном. Вони рахуються в наших списках. Це добре нас, для нас тим, що на них розраховується освітня субвенція. Але вони проживають, вони і в нас у списках у школах, і за кордоном. А фактично школу вони у нас нашу не відвідують.
Розглянуто питання про погодження проведення фізкультурно-спортивних та культурних заходів у серпні дві тисячі двадцять четвертого року, про представлення до нагородження із присвоєнням почесного звання України «Мати Героїня». Питання, що стосуються квартирного обліку громадян та інші. З усіх питань порядку денного прийнято відповідні рішення. На Рокитнянщині тривають жнива. За оперативними даними, за станом на п'ятнадцяте липня у всіх категоріях господарств громади обмолочено зернові і зернобобові культури на три тисячі тридцяти гектарах при урожайності понад тридцять чотири центнери з гектара.
Урожайність озимої пшениці становить за попередніми даними п'ятдесят центнерів з гектара. Жнивні роботи інтенсивно тривають в агрофірмі «Колос», ТОВ «Синявське», СТОВ «Нива» і «Ромашки», агропромисловому комплексі «Насташка», фермерському господарстві «Волмакс Агро», приватному підприємстві «Острівське», товаристві «Самбор Агро». Триває звільнення посівних площ від ячменю, ріпаку, озимої пшениці. Через погодні умови та загальну ситуацію в країні працювати непросто, але аграрії упевнені в успішному завершенні жнивних робіт. Підсумкова нарада за результатами роботи управління контрольно-перевірочної роботи Головного управління Пенсійного фонду України у Київській області у січні-червні дві тисячі двадцять четвертого року відбулася нещодавно за участю заступника Рокитнянського селищного голови Олександра Конопчука та працівників місцевого підрозділу Пенсійного фонду України в адміністративному приміщенні селищної ради. Як зазначив під час наради начальник Головного управління Пенсійного фонду України в Київській області Василь Фатхуддінов, сьогодні є багато критичних зауважень до діяльності Пенсійного фонду, тому було детально проаналізовано контрольно-перевірочну роботу, а також накреслено шляхи усунення недоліків. Зважаючи на створення усіх необхідних умов для діяльності працівників Пенсійного фонду, підтримку органів державної влади і місцевого самоврядування, найближчим часом необхідно поліпшити результати роботи, зазначалося під час наради. Начальник Білоцерківської районної військової адміністрації Ірина Старенька провела робочу нараду з керівниками силових структур, правоохоронних органів та оборонного блоку, під час якої обговорили оперативну ситуацію в районі щодо безпекової ситуації в регіоні, стану готовності об'єктів цивільного захисту, здійснення мобілізаційних заходів в рамках виконання закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, дотримання водіями та керівниками господарств діючого обмеження щодо руху у денні години транспортних засобів фактичною масою більше двадцяти чотирьох тонн тощо. Окрему увагу було приділено питанню щодо вжитих заходів з метою протидії виникненню нещасних випадків на водоймах та запобіганню пожеж в екосистемах. Як зазначалося, впродовж минулого тижня на території Білоцерківського району зафіксовано сорок три пожежі. Переважно підпали сміття, сухої трави та інших сухостоїв. Швидкому поширенню пожеж сприяють погодні умови. Надмірна спека призводить і до зростання чисельності нещасних випадків на водоймах. Так, впродовж звітного періоду сталося три події на воді. Прикро, але уникнути смертельних випадків не вдалося. Рятувальники цілодобово несуть службу у посиленому режимі, проте цього недостатньо, оскільки вирішальну роль зіграє людський фактор, а саме ігнорування елементарних правил поведінки у побуті та на відпочинку. За підсумками наради, начальник Білоцерківської районної військової адміністрації Ірина Старенька дала доручення посилити проведення інформаційно-роз'яснювальної роботи серед населення, акцентуючи увагу на місцях відпочинку людей. Переміщення людей, погіршення санітарних умов та стресові ситуації роблять населення більш вразливим до хвороб. Також під час воєнних дій доступ до медичних послуг може бути обмеженим, а ризик поширення інфекційних хвороб зростає. Про необхідність проведення вакцинації нагадала під час брифінгу завідувачка відділу імунопрофілактики державної установи Київський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України Наталія Головінська.
Вакцинація є одним з найважливіших досягнень сучасної медицини. Завдяки ній по всьому світу змогли майже викорінити такі небезпечні хвороби, як віспа, та значно зменшити кількість захворюваність на такі також небезпечні хвороби, як поліомієліт, кір та інші інфекційні захворювання. За п'ять місяців дві тисячі двадцять четвертого року у Київській області вже зареєстровано двісті тридцять один випадок кашлюку, що вже в шість з половиною разів перевищує загальну кількість випадків за весь дві тисячі двадцять третій рік. Також у Київській області зареєстровано летальний випадок від дифтерії у січні цього року у Вишгородському районі.
Загалом хочу пару слів сказати, як працюють вакцини. Вакцини працюють шляхом стимулювання нашої імунної системи до вироблення антитіл, які згодом допомагають боротися з реальними інфекціями. Вони не тільки захищають тих, хто вакциновані, але і сприяють формуванню колективного імунітету, який є надзвичайно важливим для осіб, які з тих чи інших причин не можуть бути вакциновані, наприклад, через постійні медичні протипокази або через певні стани здоров'я. Незважаючи на численні наукові докази про безпеку та ефективність вакцин, існує багато міфів та хибних уявлень щодо них. Як приклад, хочу один з них привести про те, що вакцини, як кажуть, містять шкідливі речовини, такі як, наприклад, важкі метали або ртуть. Насправді це не є дійсним, так як процес вироблення вакцини включає у себе етап контролю якості та безпеки. Цей етап є багаторівневим і він є обов'язковим при виробленні будь-якої вакцини. Без нього жодна вакцина не допуститься до масового використання. Також у цьому питанні щодо розвіяння міфів та інформаційної гігієни важливо користуватися офіційними та достовірними джерелами інформації. Такими, наприклад, як сайт Міністерства охорони здоров'я, Національний портал імунізації, сайт Центру громадського здоров'я, а також офіційні сторінки обласних центрів контролю та профілактики хвороб. Це допоможе вам отримувати точну та надійну інформацію і уникати впливу хибних уявлень та міфів. Також особливо важливо згадати про актуальність теми вакцинації під час війни. В умовах конфлікту, який наразі відбувається, доступ до медичних послуг може бути обмежений, а ризик поширення інфекційних хвороб навпаки збільшується. Переміщення людей, погіршення санітарного стану, санітарних умов, стресові ситуації – все це впливає на нашу вразливість до хвороб. Тому вакцинація в таких умовах вона стає ще більш необхідною для захисту населення та за запобіганню епідеміям. Більш детальну інформацію ви завжди можете отримати, звернувшись до вашого сімейного лікаря. Він відповість на питання, які вас цікавлять або турбує, а також допоможе вам налагодити ваш графік профілактичних щеплень, якщо він був порушений. Пам'ятайте, що вакцинація не тільки захищає вас, але і ваших родичів, ваших близьких, ваших друзів, і також суспільство загалом. Будьте здорові та бережіть себе!
З метою культурного освітнього розвитку, формування у дітей і підлітків національної ідентичності, патріотичного виховання, збереження культурної спадщини українського народу, соціальної підтримки талановитої молоді, сприяння їхній самореалізації та творчому розвитку, активного залучення творчої молоді до соціально вагомої діяльності, популяризації волонтерської діяльності дітей та підлітків в умовах воєнного стану, благодійний фонд Об'єднання світових культур Український координаційний центр з підвищення правової освіти населення, Українська молодіжна правнича асамблея проводять четвертий всеукраїнський творчий конкурс «Що для мене Україна?», приурочений до Дня Незалежності України. До участі у конкурсі запрошуються діти, юні художники, співаки та волонтери віком від чотирьох до вісімнадцяти років з України та української діаспори різних країн світу. Конкурс проводиться у трьох категоріях – малюнок, фотографія та пісня. Участь у конкурсі є безкоштовною. Конкурсні роботи подаються виключно в електронному форматі. Прийом конкурсних робіт триває до четвертого серпня дві тисячі двадцять четвертого року включно. У разі виникнення питань щодо організації та проведення конкурсу просимо вас звертатися до організаційного комітету конкурсу виключно електронною поштою за адресою, яку ви бачите на екрані. вісімнадцятого липня близько шістнадцятої нуль нуль працівники судової охорони помітили біля приміщення суду громадянку, яка обливала себе займистою речовиною. Охоронці намагалися зупинити її, але жінка підпалила себе, повідомляється на офіційному веб-порталі Головного управління Національної поліції в Київській області. Один з працівників вогнегасником почав гасити полум'я. На місце події викликали швидку медичну допомогу. По приїзду медиків жінка була у свідомості, але отримала близько сімдесяти відсотків опіків тіла. Її терміново доставили до лікарні. Слідчі поліції Київщини за фактом доведення до самогубства розпочали досудове розслідування. Частина перша статті сто двадцятої Кримінального кодексу України. На цьому випуск підсумків тижня завершено. Бережіть себе.